Розділ 43. Керівник паризької філії депозитарного банку Цюріха Андре Берне жив у розкішному помешканні над банком. Однак він був зовсім не в захваті від свого комфортабельного житла і мріяв поселитися десь на острові Святого Людовіка, де він міг знатися із справді вишуканою публікою. Тут же йому доводилося спілкуватися лише з пихатими багатіями. «Коли я вийду на пенсію, – казав собі Берне, – заставлю льох рідкісним бордо, повішу в вітальню якусь картину Фрагонара чи навіть Буше, цілісінькі дні плюватиму на антикварні меблі та рідкісні книжки в латинському кварталі». Берне прокинувся лише 6,5 хвилин тому і вже діловито крокував підземним коридором банку і виглядав так, наче особистий кравець і перукар старанно попрацювали над його зовнішністю, довівши її до глянцу. Вбраний у бездоганний шовковий костюм, Берне на ходу приснув собі до рота трохи освіжувача дихання і акуратно затягнув краватку. Йому не раз доводилося зустрічати серед ночі важливих клієнтів, що приїжджали з різних часових поясів, тож він навчився спати, як воїни Масаї, африканське плем'я, знамените здатністю переходити від глибокого сну до стану повної бойової готовності за лічені секунди. «До бою готовий», – подумав Берне, побоюючись, що сьогодні таке порівняння може виявитися як ніколи доречним. Поява клієнтів із золотим ключем завжди спричиняла додаткову метушню. Поява ж клієнта із золотим ключем, якого розшукує судова поліція, ставила Берне в дуже непросте становище. Банкові неодноразово доводилось обстоювати перед правоохоронними органами право своїх клієнтів на конфіденційність за відсутності доказів, що ті скоїли злочин. 5 хвилин, сказав собі Берне, ці люди мусять зникнути з банку, допоки прибуде поліція. Якщо він усе владнає швидко, то скандалу вдасться уникнути. Берне може сказати поліції, що люди, яких розшукують, справді зайшли до банку, але виявилося, що вони не є клієнтами і не мають тут рахунку, тож їх не пустили далі порогу. Якого дідька клятий охоронець надумав дзвонити до Інтерполу? Таке поняття, як конфіденційність, очевидно, було вище розуміння вартового, якому платили 15 євро за годину. Зупинившись перед дверима, він глибоко вдихнув повітря і розслабив м'язи. Тоді, витиснувши солодку усмішку, вірвався до кімнати, наче теплий вітерець. «Добрий вечір», – привітав він клієнтів. «Мене звуть Андре Берне. Чим можу служ?» Кінець речення застряг у нього десь під Адамовим яблуком. Цієї жінки він аж ніяк не сподівався тут зустріти. «Пробачте, ми знайомі?» – запитала Софі. Вона не впізнала банкіра, але той якусь мить виглядав так, наче перед ним з'явився привид.
Ні, насилу вимовив він. Здається, незнайомі. Наші послуги анонімні. Він глибоко вдихнув і змусив себе усміхнутися. Мій помічник сказав, ви маєте золотий ключ, але не знаєте рахунку. Чи можу я поцікавитися, як до вас потрапив цей ключ? Його дав мені дідусь, відповіла Софія, пильно придивляючись до банкіра. Його збентеження тепер було очевидніше. Як так? Дідусь дав вам ключ, але не повідомив номер рахунку? Думаю, він не мав на це часу, відказала Софі. Сьогодні вночі його вбили. Чоловік відсахнувся. Жака Суньєра вбили? Перепитав із жахом в очах. Але як? Тепер настала черга Софі заніміти з подиву. Ви знали мого дідуся? Банкір Андре Берне здавався таким приголомшеним, що мусив аж спертися на край столу, щоб зберегти рівновагу. Жак Суньєр був моїм близьким другом. Коли це сталося? Сьогодні ввечері, у Луврі. Берне пройшов до м'якого шкіряного крісла і впав у нього. Я мушу запитати вас обох одну дуже важливу річ. Він подивився спершу на Лендона, тоді на Софі. Чи хтось із вас причетний до його смерті? Ні, рішуче вигукнула Софі. Жодною мірою. Берне дивився похмуро. Якусь мить він мовчав, наче роздумуючи. Ваші фотографії розповсюдив Інтерпол. Ось чому я вас упізнав. Вас звинувачують у вбивстві. Софі сполотніла. То ваш уже звернувся до Інтерполу? Скидалося на те, що капітан більше зацікавлений у цій справі, ніж вона думала. Софі коротко розповіла Берне, хто такий Лендон і що трапилося в Луврі цієї ночі. Берне був вражений. Вмираючи, дідусь написав вам знайти месьє Лендона? Так, і ще залишив цей ключ. Софі поклала золотий ключ на стіл перед Берне емблемою донизу. Берне подивився на ключ, але не ворухнувся. Він залишив вам цей ключ і нічого більше, жодної записки. Софі знала, що дуже поспішала, коли знайшла цей ключ, але була впевнена, більше нічого за Мадонною в скелях не було. Ні, лише ключ. Берне безпорадно зітхнув. Кожний ключ пов'язаний в електронній системі із номером рахунку з 10 цифр, що служить паролем. Боюсь, без цього номера ваш ключ нічого не вартий. 10 цифр. Софі мимоволі зважила шанси вгадати цей номер. 10 мільярдів варіантів. Навіть якби вона задіяла найпотужніші багатопроцесорні комп'ютери в управлінні судової поліції, все одно, щоб одержати цей код, потрібно було б багато тижнів. Але зважаючи на обставини, місьє, ви, мабуть, можете допомогти нам. Пробачте, але я справді тут безсилий. Клієнти обирають собі номери рахунків через окремий захищений термінал, а це означає, що номери відомі лише їм самим і комп'ютерові. Саме так ми забезпечуємо анонімність і безпеку наших працівників.
Софі це розуміла. У крамницях самообслуговування діяла така сама система. Працівники не мають ключів від сейфів. Зрозуміло, банк не хотів ризикувати, що хтось викраде ключ, а тоді захопить якогось працівника в заручники і вимагатиме номер рахунку. Софі сіла поряд із Лендоном, подивилася спершу на ключ, тоді на Берне. Ви знаєте хоч приблизно, що дідусь зберігає у вашому банку? Не маю жодного уявлення. Це суперечило принципам нашого банку. Месьє Берне, настійливо звернулася Софі, ми маємо дуже мало часу, дозвольте, я буду з вами відверта. Вона витягнула золотий ключ і перевернула емблемою пріорату Сіону догори, уважно стежачи за очима банкіра. Чи цей символ щось для вас означає? Берне глянув на герб із лілією і ніяк не зреагував. Ні, але багато наших клієнтів прикрашають свої ключі емблемами чи ініціалами. Софі зітхнула, усе ще не зводячи з нього пильного погляду. Ця емблема – символ таємного товариства із назвою Пріорат Сіону. Берне знову не зреагував. Мені про це нічого не відомо. Ми з вашим дідусем були друзями, але говорили здебільшого про бізнес. Чоловік поправив краватку, було помітно, що він нервується. Месьє Берне, наполягала Софі, сьогодні ввечері дідусь подзвонив мені і сказав, що ми з ним опинилися в серйозній небезпеці. Ще він сказав, що мусить щось мені дати, і дав ключ від сейфа у вашому банку. Тепер він мертвий. Будь-яка інформація від вас може виявитися важливою. Берне весь пітнів. Ви мусите вийти з банку. Поліція може прибути кожної миті. Охоронець на вході вважав за обов'язок подзвонити до Інтерполу. Саме цього Софі боялась, однак зважилась на ще одну останню спробу. Дідусь казав, що мусить розповісти мені правду про мою родину. Це вам про щось говорить? Мадемуазель, ваша родина загинула в автокатастрофі, коли ви були ще дитиною. Мені шкода. Знаю, дідусь вас дуже любив. Він неодноразово казав, як йому боляче, що ви не хочете його бачити. Софі не знала, що на це відповісти. Скажіть, запитав Лендон, вміст цього сейфа має щось спільне із Сангріл? Берне подивився на нього здивовано. Поняття не маю, що це таке. Тут у нього задзвонив мобільний телефон, і він вихопив його з футляра на паску. Так? Він слухав спочатку із подивом, тоді з дедалі більшим занепокоєнням. Поліція? Уже? Берне вилаявся, швидко дав якісь вказівки французькою і додав, що буде на горі за хвилину. Закінчивши розмову, він повернувся до Софі. Поліція відреагувала оперативніше, ніж зазвичай. Поки ми розмовляли, вони вже тут.
Софі не мала наміру відходити з порожніми руками. Скажіть їм, що ми були тут, але вже пішли. Якщо вони захочуть обшукати банк, вимагайте ордера на обшук. Це займе час. Послухайте, сказав Берне. Жак був моїм другом. Крім того, моєму банкові зовсім не потрібен увесь цей тиск. Із цих двох причин я не допущу, що вас заарештували у цих стінах. Дайте мені хвилинку, я подумаю, як допомогти вам вийти звідси непоміченим. А більше я нічого не можу для вас зробити. Він встав і поспішив до дверей. Залишайтеся тут, я зараз дещо владнаю і повернуся. А сейф? Не відступалася Софі. Ми не можемо піти ні з чим. Тут я вам не допоможу, відказав Берне, виходячи з кімнати. Мені шкода. Софія якусь мить дивилася йому вслід, розмірковуючи, чи не могло бути цього номера в одному із тих незліченних листів і пакунків, якими дідусь закидав її багато років, яких вона так і не відкрила. Раптом Лендон зірвався на ноги, і Софі помітила в його очах радісний блиск. Роберте, ти усміхаєшся? Твій дідусь був генієм. Ти про що? 10 цифр. Софі не зрозуміла, що він має на увазі. Номер рахунку, пояснив Лендон, і на його обличчі з'явилася знайома широка усмішка. Я впевнений, що він його нам залишив. Де? Лендон витяг із кишені роздрук із сценою злочину і розгорнув на столі. Софі лише глянула на перший рядок і зрозуміла, що він має рацію. 13-3-2-21-1-1-8-5. Розділ 44. 10 цифр. Софія аж тремтіла від збудження, вкотре розглядаючи роздрук. Дідусь написав номер рахунку на підлозі в Луврі. Коли Софі вперше побачила послідовність Фібоначчі на паркеті, то насамперед подумала, що дідусь написав її для того, щоб управління судової поліції звернулося до криптографів і до розслідування залучили її, Софі. Пізніше вона зрозуміла, що ці числа ще й підказка, як розшифрувати інші рядки, порушена послідовність, тобто просто числова анаграма. А тепер на превеликий подив Софі виявила, що ці числа мають ще одне, набагато важливіше значення. Вони майже напевне були останнім ключем, який давав доступ до дідусевого таємничого сейфа. Він був майстром двозначностей, сказала Софі, повертаючись до Лендона. Любив усе, що мало подвійний чи потрійний зміст, коди всередині кодів.
Лендон уже йшов до екрана обіч конвеєра. Софі схопила роздрук і поспішила за ним. Екран із клавіатурою нагадував звичайний банкомат. На ньому світився логотип банку у вигляді хреста. Поряд із клавіатурою був трикутний отвір. Софі, не гаючи часу, встромила ключ. Номер рахунку. Курсор блимав в очікуванні. 10 цифр. Софі зачитала числа з аркуша, а Лендон їх увів. Номер рахунку 13 32 21 11 85. Коли він набрав останню цифру, екран знову оновився. На ньому з'явився текст кількома мовами. Першою була англійська. Увага! Перше ніж натиснути клавішу «Ввід», будь ласка, перевірте, чи правильно ви набрали номер рахунку. Якщо комп'ютер не розпізнає вашого номеру рахунку, то для вашої ж безпеки система автоматично вимкнеться. Функціональний термінатор, сказала Софі, наморщивши чоло. Схоже, ми маємо лише одну спробу. Стандартні банкомати надавали користувачам три спроби ввести код, і лише після третьої невдалої спроби конфіскували карту. Тут, очевидно, діяли інші правила. Начебто номер правильний. Лендон уважно звірив з аркушем цифри, які вони набрали. Він показав на клавішу «Ввід». Тисни. Софі вже простягнула було вказівний палець до клавіші, але в останню мить завагалась. Їй спало на думку щось дивне. Ну ж бо, наполягав Лендон, Берне от-от надійде. Ні, Софі відсмикнула руку. Це неправильний номер. Та як неправильний? 10 цифр. Яким іще він може бути? Надто безладний набір цифр. Надто безладний? Лендон аж ніяк не міг із нею погодитись. Усі банки радять клієнтам обирати собі коди доступу без жодних закономірностей, щоб ніхто не міг їх вгадати. Поза сумнівом, тутешнім клієнтам радять так само. Софія стерла все, що вони набрали, і подивилась на Лендона. У її погляді читалась переконаність. Мабуть, не випадково із цього начебто безладного набору цифр можна утворити послідовність Фібоначчі. Лендон не міг не погодитись, що в цьому є певна логіка, адже кілька годин тому Софі вже переставила ці цифри місцями так, що з них утворилась послідовність Фібоначчі. Чи мало це значення зараз? Софі вже набрала інший номер, цього разу з пам'яті. Зважаючи на те, що дідусь так захоплювався символами і кодами, тим більше є підстав думати, що він обрав би номер рахунку, який би щось для нього означав, і який би він легко міг запам'ятати. Вона ввела останню цифру і лукаво усміхнулась. Який би здавався безладним, а насправді таким не був.
Лендон подивився на екран. Номер рахунку 11 23 58 13 21. Йому потрібна було лише мить, аби зрозуміти, що вона має рацію. Послідовність Фібоначчі 1-1-2-3-5-8-13-21. Якщо записати послідовність Фібоначчі як просте десятицифрове число, то вона стає практично непізнаваною. Легко запам'ятати, а на перший погляд безладний набір цифр. Блискучий десятицифровий код, який Соньєр ніколи б не забув. До того ж, це пояснювало, чому числа, написані на підлозі в Луврі, можна було переставити місцями і перетворити на знамениту послідовність. Софі натиснула клавішу «Ввід». Нічого. Принаймні вони нічого не побачили. А в цю мить під ними у підземному сховищі банку ожила автоматизована клешня-транспортер. Ковзаючи стрижнями, прикріпленими до стелі, вона попрямувала до заданих координат. Внизу на бетонній підлозі на величезній гратці стояли рівненько сотні однакових пластикових скринь, наче ряди мініатюрних трун у якомусь підземному склепі. Не перестаючи гудіти, клешня зупинилась над потрібним місцем на підлозі, опустилась. Електронне око перевірило штрих-код на відповідній скрині. Клешня з комп'ютерною точністю вхопила важкий держак і підняла скриню вертикально. Закрутились коліщата, клешня понесла вантаж до дальнього кінця сховища і зупинилась над нерухомим конвеєром. Тоді обережно поставила скриню на стрічку конвеєра і відсунулась убік. Щойно клешня звільнилась, конвеєр загудів. Софі і Лендон полегшено видихнули, побачивши, що конвеєр ожив. Вони нагадували стомлених подорожніх, що стоять на місці видачі багажу і чекають на якусь таємничу валізу, не знаючи, що в ній. Стрічка конвеєра вповзала до кімнати праворуч від них через вузьку щілину під металевою засувкою. Ось засувка піднялась, і під нею на конвеєрі виникла величезна чорна пластикова скриня. Вона виявилася значно більшою, ніж вони сподівались, і скидалася на коробку, у якій в літаку перевозять домашніх тварин, тільки на ній не було отворів для повітря. Скриня зупинилась просто перед ними. Лендон і Софі мовчки дивились на загадковий приз. Як і все інше в цьому банку, скриня була груба й добротна, металеві застібки, наліпки з штрих-кодом і важкий металевий держак. Софі вона нагадувала величезну скриньку для інструментів. Не гаючи часу, Софі розстібнула обидва замки, тоді подивилась на Лендона. Разом вони підняли і відкинули назад важку кришку. Тоді підійшли ближче і зазирнули всередину. Спочатку Софі здалося, що скриня порожня. За мить вона щось помітила, один єдиний предмет.
На дні стояла вишукана скринька з полірованого дерева, завбільшки приблизно як коробка для взуття. Дерево було темно-пурпурове, грубої текстури. Трояндове дерево, збагнула Софі, дідусеве улюблене. На кришці була пригарна інкрустація із зображенням троянди. Софі з Лендоном обмінялися збентеженими поглядами. Софі нахилилась і витягла скриньку. Боже мій, та вона важкенька. Вона обережно віднесла скриньку на стіл. Лендон підійшов і став поряд. Вони мовчки дивилися на невеличкий скарб, добути який наказав їм дідусь. Лендон зачудовано розглядав інкрустацію ручної роботи на кришці, троянду з 5 пелюстками. Таку він уже бачив неодноразово. Троянда з 5 пелюстками, прошепотів він. Це символ, яким пріорат позначає святий Грааль. Софі подивилась на нього. Лендон розумів, про що вона думає. Він і сам про це думав. Розміри цієї скриньки, її вага, символ святого Грааля – усе начебто вело до одного незбагненного висновку. У цій дерев'яній скриньці чаша Христова. Лендон знову сказав собі, що це неможливо. У цій скриньці, прошепотіла Софі, чудово вмістилась би чаша. Ні, це не може бути чаша. Софі підсунула скриньку до себе, збираючись відкрити, але коли вона зрушила її з місця, сталося дещо несподіване, всередині щось булькнуло. Лендон здивувався. Там якась рідина? Софі теж була спантеличена. Ти чув? Лендон кивнув розгублений. Рідина. Софі простягла руку, повільно відімкнула скриньку і підняла кришку. Нічого схожого на те, що лежало всередині, Лендонові не доводилось бачити в житті. Але одне стало їм зрозуміло відразу. Це, безумовно, не була чаша Христова. Розділ 45. Поліція перекрила вулицю, повідомив Андре Берне, заходячи до кімнати. Вивести вас звідси буде нелегко. Причинивши за собою двері, Берне побачив на конвеєрі масивну пластикову скриню і завмер, наче уражений блискавкою. О Боже, то вони таки дісталися до рахунку Суньєра? Софія й Лендон стояли біля столу, схилившись над чимось, що нагадувало велику дерев'яну скриньку для коштовностей. Софі швидко закрила кришку і підвела очі. Ми зрештою знайшли номер рахунку, сказала вона. Берне не міг вимовити ні слова, це все докорінно змінювало. Він чемно відвів погляд від скриньки і напружено думав, яким має бути його наступний крок. Я мушу вивести їх із банку. Але тепер, коли поліція перекрила шлях, Берне знав лише один спосіб, як це зробити. Мадемуазель, якщо я благополучно виведу вас із банку, ви маєте намір забрати цей предмет із собою чи повернути до сейфа?
Софі глянула на Лендона, а тоді знову на Берне. «Нам треба його забрати». Берне кивнув. «Дуже добре. Щоб це не було, раджу загорнути його в піджак, доки ми не вийдемо з банку. Я б волів, щоб ніхто нічого не бачив». Лендон скинув піджак, а Берне тим часом поспішно підійшов до конвеєра, замкнув порожню скриню і набрав на клавіатурі кілька простих команд. Конвеєр знову ожив, він поніс свій вантаж назад до сховища. Берне витягнув золотий ключ з отвору і віддав його Софі. «Прошу сюди, покваптеся». Коли вони опинилися на вантажній платформі, Берне побачив, що до підземного гаража пробиваються промені світла від поліцейських автомобілів. Він спохмурнів. Очевидно, вони перекрили виїзд із банку. Чи не забагато я на себе беру? Його кинуло в піт. Берне показав на один із невеличких броньованих фургонів. Надання надійного транспорту теж належало до послуг депозитарного банку Цюріха. «Лізьте до вантажного відділення», – сказав Берне. Він відхилив масивні задні двері і жестом запросив їх до середини, де теж виблискувала сталь. «Я повернусь за мить». Софі й Лендон залізли до фургона, а Берне тим часом побіг до будки наглядача за вантажною платформою, узяв ключі від броньовика і знайшов формену куртку і кепку водія. Скинув піджак, краватку і почав натягати уніформу водія. Раптом зупинився, наче щось згадав, і перекинув через плече поверх сорочки кобуру. На зворотному шляху перехопив з полиці пістолет, призначений для водіїв, вставив обойму і запхав його до кобури. Тоді ретельно застібнув куртку. Повернувшись до фургона, Берне натягнув кепку низько на чоло і подивився на Софію й Лендона, що стояли в порожній сталевій камері. «Я вімкну світло», – Берне класнув вимикачем на стійці фургона, і на стелі засвітилась єдина лампочка. «І краще сядьте, ані звуку, доки не виїдемо за браму». Софі з Лендоном сіли на металеву підлогу. Лендон тримав на колінах скарб, загорнутий у твідовий піджак. Берне зачинив важкі двері, тоді сів за кермо і завів двигун. Броньовик з гуркотом котив нагору мощеною під'їзною доріжкою, а Берне відчував, що в нього під кепкою вже виступив піт. Звідси він бачив, що перед банком скупчилося набагато більше поліцейських машин, ніж він гадав. Коли фургон наблизився до внутрішньої брами, та автоматично відчинилася. Берне проминув браму і зачекав, поки вона зачиниться, перш ніж їхати далі. Та ось відчинилась і друга брама, і шлях назовні був відкритий, якщо не брати до уваги поліцейського авта, що перекрило дорогу на горі. Берне витер піт з чола і рушив уперед. Назустріч йому вийшов довготелесий поліцейський, він помахом наказав зупинитися за кілька метрів до застави. Попереду стояли чотири патрульні авта. Берне зупинився. Натягнувши кепку низько на очі, він скорчив таку гримасу, як тільки дозволяв йому його культурний рівень. Тоді відчинив дверцята і, не вилізаючи за керма, подивився згори вниз на поліцейського. Обличчя в того було суворе й виснажене.
У чому річ? Грубуватим тоном запитав Берне. Я Жером Коле, відповів поліцейський, лейтенант судової поліції. Він показав на вантажне відділення. Що у вас у машині? А я звідки знаю, буркнув у відповідь Берне по-французьки. Я лише шофер. На Коле це, схоже, не справило враження. Ми шукаємо двох злочинців. Берне розсміявся. То ви добре втрапили. Дехто з тих негідників, чиї речі я вожу, має стільки грошей, скільки чесно ніколи не заробиш. Поліцейський показав фотокартку Роберта Ленгдона. Цей чоловік сьогодні був у вашому банку? Берне знизав плечима. Не маю уявлення. Я простий роботяга. Нас до клієнтів не підпускають і близько. Мусите зайти до середини і запитати чергового на вході. Ваш банк вимагає ордер на обшук, без нього нас не впускають. Берне скривився. Бюрократи. Ох, не кажіть більше нічого, бо я можу вийти з рівноваги. Відчиніть, будь ласка, фургон, Коле показав на багажне відділення. Берне витріщився і розреготався поліцейському просто в обличчя. Відчинити фургон? Ви що ж думаєте, я маю ключ? Думаєте, таким, як я, тут довіряють? Знали ви, які копійки вони мені платять. Поліцейський недовірливо схилив голову набік. Ви хочете мені сказати, що не маєте ключів від свого авто? Берне похитав головою. Лише до запалювання. Від багажного відділення не маю. Фургони опечатують іще на вантажній платформі, і вони залишаються там, доки хтось відвезе ключі на місце. Аж коли нам дозволять і кажуть, що адресат ключів отримав, мені дають добро на виїзд, і ні на мить раніше. Я ніколи не знаю, якого дідька везу. А коли опечатали цей фургон? Мабуть, кілька годин тому. Я їду аж до Сент-Туріала, ключі від фургона вже там. Поліцейський нічого не відповів, лише пильно дивився на Берне, наче намагався прочитати його думки. По носі Берне ледь не скотилася крапля поту. То накажете, щоб мене пропустили? Спитав він і, витерши носа рукавом, показав на поліцейське авто, що перегородило шлях. У мене мало часу. У вас всі водії носять ролекси? Поцікавився поліцейський, показавши на зап'ясток Берне. Той глянув униз і з жахом побачив, що з-під рукава його куртки виглядає золотий браслет шалено дорогого годинника. Оце лайно? Я купив його за 20 євро в якогось тайванця на вулиці Сен-Жермен-де-Пре. Хочете, продам вам за 40. Поліцейський ще трохи повагався і нарешті відійшов убік. Та ні, дякую. Щасливої дороги. Берне не наважувався дихати, доки фургон не від'їхав щонайменше на 50 метрів від банку. Тепер у нього з'явилась інша проблема – його пасажири. Куди їх вести?